Чергова атака окупантів відкритим полем на Новомихайлівку знову відбита українськими десантниками із сімдесят дев'ятої бригади.
Российские вооруженные силы продолжают активно действовать на всей линии боевого соприкосновения. Несмотря на колоссальные потери, своих целей не достигли.
Під час атаки було спалено три російські танки та три Б М П. По полю видно, наскільки інтенсивні бої відбуваються в цьому районі. Рашистське командування чомусь вважає Михайлівку пріоритетною метою, яка дозволить їм в перспективі вийти у фланг українським бригадам, які захищають вугледарську ділянку фронту. Але всі їхні намагання, як бачимо, зводяться на нівець, оскільки ця ділянка фронту дуже добре пристріляна.
Удару завдано прекрасно, ми розуміємо, що там точно щось зруйновано. Так, зараз є виття на болотах, що, от, мовляв, вони і почали спеціальну воєнну операцію саме тому, що борються з цими нікчемними нацистами, які завдають ударів по гуртожитках, а вони шляхетні, благородні і тому подібне, б'ють виключно по воєнних цілях. То маю нагадати Другу світову війну. От дуже буде доречною ця паралель. Тоді, коли німці здійснили сорок тисяч літаковильотів проти Великобританії, скинули сорок тисяч бомб, убили сорок тисяч громадян Британії і два з половиною мільйони викинули на вулицю. А ми давайте так скажемо, скільки українців покинули Україну через цю війну. Ну це така сама цифра, а може і ще більше. То для британців усі запобіжники були зняті. І нагадаємо тільки одне бомбардування Гамбурга у влітку сорок третього року, коли було скинуто більше ніж дев'ять тисяч тонн бомб і застосовано більше ніж три тисячі бомбардувальників різного типу за, як, за якихось там е, трошки менше ніж три тижні. Тому ні, ніякого тут не може бути морального застереження, що, мовляв, там постраждали якісь невинні люди. Люди, котрі будують зброю, котра потім летить в Україну і вбиває, і нищить все, що може вбити і знищити, несуть пряму військову відповідальність, вони також є убивцями і катами. Тому усі такі цілі є абсолютно законними. Чим більше згорить всякого воєнного мотлоху, особливо те, що виробляє зброю, тим краще. А сам факт того, що війна прийшла на територію Російської Федерації у комплексному розумінні цього слова, то однозначно вітається.
Війна то до них прийшла, але часто вони приписують Україні дуже сумнівні заслуги, і мова йде про о, великий терористичний акт в Підмосков'ї, Крокус Сіті Холл. У мене не було нагоди з вами поспілкуватися з цього приводу, пане, пане Петре, але запитання наступне. За вашими спостереженнями і на вашу думку, чи вдається зараз російському керівництву, російській пропаганді використовувати цей прецедент для мобілізації свого суспільства, свого в майбутньому війська на війну з Україною, можливо, на новий виток?
Дуже складне питання по цьому теракту. Давайте ми на нього подивимося під дещо іншим кутом зору, котре зараз є популяризоване у нашій медійній площині. Те, що це організували їхні спецслужби, питання якого рівня і яка їхня мета, то цьому немає ні найменшого сумніву. Але я почну іздалека. Свого часу, у тисяча дев'ятсот тридцятих роках, Радянський Союз завербував так звану Кембриджську п'ятірку у Великій Британії. Це були дуже високопоставлені дипломати, їх направду було п'ятеро чоловік, вони займали дуже різні посади. Найвідоміший з них Ентоні Блант. Він п'ять років, практично всю війну, був особистим радником Георга шостого. До речі, належав до королівської родини і навіть утримував особисту королівську картинну галерею.
Угу.
Засвітили цього чоловіка, що він такий був мерзотник і негідник і працював на Радянський Союз, хоча він покаявся дуже сильно, щиро покаявся, аж в кінці вісімдесятих. Це зробила Маргарет Тетчер, це було доцільно з політичної точки зору. Чому б я про це говорю? Та ніхто не підозрював про його існування, що він існує у природі, і про таку суперякісну операцію. Тобто, де тридцяті роки, а де вісімдесяті роки. п'ятдесят років пройшло, перш ніж операція була повноцінно показана. Щоб ми розуміли справжню правду, правду реальну, що там відбулося, знатимуть тільки наші онуки, а то і правнуки. Все те, чим ми зараз будемо займатися, це аналітичні конструкції, можуть бути дуже близькі до реальності, але усе ж таки не сама правда. І пам'ятаємо, що коли задумовуються такого рівня операції, то бездоганно провести її по годиннику неможливо, тому що там грає кілька гравців, а може і грати доволі багато гравців. І кожен має свою мету, кожен має свою ціль. Питання, як у шаховій партії, хто кого переграє у влучній точці збігання часу і місця. Чи там присутня ІДІЛ, ні не меншого сумніву, чи самі росіяни могли їх вербувати, щоб у такий спосіб актуалізовувати у першу чергу новітню філософію боротьби з ісламським фундаменталізмом. І, на жаль, буквально на другий день були імпульси від, від західних політиків, що так, дійсно, треба з росіянами щось там якось домовлятися, щоб знову боротися з цим клятим ІДІЛ. Чи могла там бути якась гра в частині, що стосується підставляння самого Путіна, що він дійсно цю операцію не санкціонував, та чому ж ні, підштовхнути його перейти в якісь чорні риски, скажімо, у частині тактичного ядерного удару, бо точно є таке, я їх називаю, важке воєнне крило, от, от ті люди, котрі згуртовані навколо, навколо Герасимова і безпосередньо Шойгу, котрі дійсно вважають, давно вже треба було цей нарешті ядерний удар тактичний завдати. Ну, в цьому свято переконаний, чи в якійсь частині це знімає запобіжники для Путіна в частині великої мобілізації за принципом «вставай, страна огромная», та чому ж і ні, але разом із тим і кидає глобальну тінь на Російську Федерацію. Ну як це так? Ну якісь немічні, нещасні укронацисти зуміли організувати супермогутню, надпотужну акцію такого масштабу, такого рівня, а їхні всемогутні спецструктури, які мало не всю планету Земля контролюють, годують, підкупляють, тероризують. Тільки один так званий кубинський синдром, чого вар-, вартує, що дотепер американські дипломати по всьому світу перебувають в якомусь незрозумілому режимі впливу на них мікрохвильових е, датчиків, апаратури і тому подібне. І тут раз отаке сталося, українці це зробили. Я трошки іронізую, тому що об'єктивно, об'єктивно дати виважену точну оцінку, хто, що, як, чому, для чого і яка мета, ми зараз не зможемо. Має прийти ще якийсь час, має щось там закипіти в частині того, що ІДІЛ оголосив їм нібито відверту війну в терористичному режимі, і коли таких випадків набереться якась низка, коли можна буде відстежити за принципом аналітичного розбирання хоч якісь взаємозв'язані з собою ланцюжки, тоді буде якийсь головний висновок. Але одний висновок, без огляду на це, все, що зараз було проговорено, все ж таки є. На болотах закипає, закипає все, що має закипати. І чим сильніше буде кипіти, тим краще. Пам'ятаємо фундаментальну істину для нас, для українців. Хороших русських нет.
Як мені подобається сьогодні ваша риторика. <laughs> Тим не менш, поки наші народні депутати е, поки що вирішують, на яких засадах в майбутньому буде відбуватися мобілізаційний процес в нашій країні, в Російській Федерації почався весняний призив строковиків. Я не знаю, чи можна покладати якісь хоча б сподівання на те, що, вірніше, чи може Путін покладати якісь сподівання на те, що всі ці люди можуть поповнити російське військо і зробити це якісно. Ми з вами багато разів про це говорили. Але те, що вони постійно підкидають дрів в цей вогонь війни, це очевидно, і строковики для них виключенням не є. Наскільки небезпечними можуть бути цифри? Чи вони є стандартними від року до року, чи все-таки зараз масштабуються?
Саме по призовниках відносно стандартні. Розуміємо, що Шойгу буквально тиждень-півтори тому оголосив, що вони створюють чотирнадцять нових загальновійськових дивізій, шістнадцять нових механізованих бригад і дві загальновійськові армії. Багато це чи мало? Пройдемо по штатних показниках. Дивізія – це дванадцять з половиною тисяч людей. Легко помножити на десять – сто двадцять п'ять тисяч. Бригада – це п'ять тисяч людей. Легко помножити на десять – п'ятдесят тисяч. От уже маємо сто сімдесят з копійкою і дорощуємо сюди оті хвостики, які ми не помножили, то за двісті тисяч люду можуть поставити до строю, нема ніякої проблеми. Їхній мобілізаційний потенціал у межах від півтори мільйона до трьох мільйонів людей. Чи одразу призовники стануть до бою? Ні, такого точно не буде. Як мінімум три-чотиримісячну підготовку вони підійдуть, пройдуть для того, щоб освоїти автомат Калашникова, як і вони кажуть, це шедевр руської нації, достатньо п'ять-сім днів, щоб тільки навчитися його заряджати і виставляти точку прицілювання, а логіка боїв за Бахмут показала, що піхотні вали для них класичний історичний наратив. Русські не можуть програти на полі бою, скільки життів солдатських треба затратити, стільки вони затратять. Це слова тирана всіх часів і народів Сталіна. Тобто, чи будуть вони оці, оці нові бригади, які задекларовані і дивізії, нарощувати з призовної компоненти сто відсотків. Пройде шість, сім, вісім місяців, вони їх всіх переконають, що треба укладати контракт. І, до речі, по закону це також все цілком нормально, адекватно їм дозволяє, і вони із призову будуть переходити на контракт. Чи, чи це явище буде масовим, на мій погляд, ні. Навіть у них із цим будуть деякі труднощі і проблеми. І найголовніше, не треба нам е, займатися риторикою, що вони їх там підготують, одягнуть і тому подібне. Пам'ятаємо, автомат Калашникова в руки, ем пе ел п'ятдесят, те, що ми називаємо саперною лопаткою, в руки, кілька гранат, куфайку, діди воювали саме у куфайці, кірзаки, за родину, за величие, здихали, здихають і будуть здихати.